Отже, китайська система запалювання для скутера, мотоцикла, карта і так далі і тому подібне позиціонується як спеціальний роторний набір, щоб зменшити вагу маховика і дозволити крутитися вашому двигуну як справжній двохтактний до 15 тисяч обертів. Так, пише, що дозволяє розкрутитися. І в комплект поставки входили, значить, сама площадка з кріпленням, катушка, датчик і комутатор. Катушка запалювання сама куплялася окремо. Так. І в наборі йшла така інструкція цікава. З одної сторони непонятно що, кріплення якихось щиток, так, до машини, а з іншої сторони, догори ногами, інструкція по підключенню комутатора, але десь тут білий провід обірвався і непонятно, куди він пішов. Таке враження, що це якийсь штучний інтелект складав цю схему підключення. Отже, поясню, як я підключав. Значить, тут є два дроти, які дзвоняться на масу. Це є зелений, який кріпиться на масу двигуна. В даному випадку прикріпив його до самого корпусу. І також інший йде на котушку. Так, тут є такий роз'єм мама. Інший жовтий з білим дріт йде на інший контакт катушки запалювання. Так. І так, де тут у нас є дріт? З самого оцього статора йдуть два проводи. Один білий йде від катушки, яка являє собою фактично датчик, так, і інший йде на зарядку конденсатора. Значить, тут, якщо розібратися, то один роз'єм є білий, який вставляється без проблем один в інший, а інший роз'єм не зовсім підходить.
Так, по під'єднанню. Ну, я його таким колгоспом з'єднав, щоб зрозуміти, чи воно буде працювати. От. І під'єднав його до катушки запалювання. В комплекті також йшов ротор. Я його <coughs> зразу прикріпив для того, щоб подивитися, чи буде видаватися іскра системою. Так. І першочергово ось воно йшло в перевернутому стані, і коли ви ставите його на двигун, то ротор повинен крутитися проти годинникової стрілки, тоді видається у вас іскра. Так як в мене, я його планую ставити на двигун від Мінська, так, мені потрібно, щоб двигун крутився за годинниковою стрілкою, відповідно, цей ротор також щоб крутився за годинниковою стрілкою. В роторі є посадка під конус. Так. На аліку є, в принципі, посадочні місця, розміри. От. Що я зробив, щоб воно видавало іскру? Я відкрутив, перевернув догори ногами катушку і перевернув догори ногами датчик. І таким чином система вже працює, коли, скажімо так, коли ротор обертається за годинниковою стрілкою. Сам ротор має три магніти, які розміщені симетрично, тобто під кутом 120 градусів, так, одне до одного. Два магніти однієї полярності і один магніт іншої полярності на спрацювання датчика. Значить, на швидкоруч змонтував замість свічки запалювання <clears throat> гвинт. І зараз за допомогою шуруповерта продемонструю вам наявність іскри. Так, тобто, звичайно, що якість не буде такою, як якщо ротор би був встановлений в двигуні і гарно відцентрований, але наявність іскри можна буде поглянути. Так. Якщо ж проти годинникової стрілки будемо крутити, як бачите, іскра не спостерігається. Тут діло не в самому роторі, тобто його можна ставити чи так, чи перевернуто. Зараз я продемонструю. Так.
Зараз. От. Тут справа в розташуванні самого датчика відносно катушки. От. Взяв я його <clears throat> на заміну системи запалювання мотоплат. Ну, іскра тут зразу на око дивлячись слабша. Там є на мотоплаті дві катушки таких, які накопичують енергію в конденсаторі. Ну, але роботоздатність провірю вже на практиці. Також хочу зняти логи осцилографом, так, яка максимальна амплітуда буде напруги, тобто до скількох вольт буде заряджатися акумулятор, і таким чином можна приблизно буде оцінити потужність іскри відносно тієї ж самої системи мотоплат. Ну і ще раз поміняв сам датчик, так як було першопочатково. Так, провірив наявність іскри, іскра працює. Тобто для зміни самого напрямку обертання достатньо просто розвернути ось цю катушку таким чином від початкового варіанту встановлення. І для порівняння статор з системи запалювання мотоплат. Значить, дві катушки йдуть на заряд конденсатора і одна катушка виступає в ролі датчика, який відкриває транзистор, не транзистор, а тиристор. От. Так як з системою мотоплат, в принципі, проблем не було з робочою системою. Проблема тільки в самих запчастинах, їх вартості та доступності.